У нас є постійна інфляція, не грошей. Життя, воно проминає. Тобто оці дні, які ми проживаємо, оці хвилини, оці секунди, поки ми говоримо оці слова, вони тільки пролітають, проминають, їх вже ніколи не повернеш. І тому так важливо їх цінувати, любити цей час, але знати, що він проминає. І може багато хто себе запитати, чи варто щось робити сьогодні і витрачати великі зусилля, багато засобів і багато часу, але завтра воно виявиться нікому не потрібним. То у мене є такий один знайомий, він молодий, зовсім молодий, не має ще 30 років. І він їздить до одного міста, значить, з великого до меншого, тому що в меншому місті батько постійно нарікає, що діти не допомагають йому. А він четверо дітей, значить, два сини і дві доньки. І батько в 1990 році, 92-му, напевно, він заклав будинок для цих дітей. 4 поверхи, 4 сім'ї, 4 поверхи буде. Яке буде щастя? Троє дітей живуть за кордоном, один лишився, але він в обласному центрі. Ну, ті 4 поверхи ніяк не може закінчити. А то вже ось стукає тобі, життя проминає, а він ціле життя будував 4-поверхову хату для 4 сімей. І ось приходить момент, коли воно нікому вже не потрібне.